Сьогодні тема, якій творчій, або може не творчій, а взагалі якій енергії, якій силі ви не даєте чомусь виходу. І як можна її все ж таки реалізувати. Дуже вам дякую за підтримку, за донати, за ваші лайки, за вашу участь. Обов'язково тицніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. І, як завжди, буде 4 позиції і тайм-коди будуть в описі. Якщо ви ще не дивилися минуле відео, обов'язково подивіться, бо ми там дуже детально, глибоко занурювалися у тему наших страхів, які заважають нам реалізувати нашу мрію. Тож підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і не пропускайте. Якщо у вас, до речі, є якась тема, яка б вам була важлива, цікаво роздивитися про вас, про когось ще, про людину, яка вам не байдужа, завжди можете у коментах мені написати, ми обов'язково це зробимо, тому що цей канал, він повністю присвячений вам. Тож обирайте інтуїтивно свою позицію і будемо дивитися, на яку таку силу треба звернути увагу і нарешті дати їй дозвіл вже на виявлення себе. Так, якщо хочете подякувати каналу, як це зробити, також в описі. Дуже дякую тим, <laughs> хто дякує. Я вам дуже дякую. Це така подяка. Отже, коловоріт подяки природі. Перша, друга, третя і четверта. Будь ласка, обирайте свою позицію. Будемо дивитися, на яку таку силу треба звернути увагу, щоб вона неодмінно реалізувалася. Погнали! У кого перша позиція, яка така сила потребує вашої уваги, щоб вона реалізувалася? Що ви там у собі закрили? О, Боже мій! Це я зараз 2 години можу на першу позицію. Коротше, це і є творчість, сила родючості. Дивіться, що в нас тут зображено. Я певною мірою, мабуть, промовчу, щоб мене не заблокували, але ви знаєте, да? Це в нас да? Це в нас шивалінгам, скажімо так. Це родючість, це творчість, це виявлення того, що у вас є в ідеях, в почуттях, в побажаннях, у світ матерії. Це матеріалізація. Тобто тут може бути все, що завгодно, що буде матеріалізовувати вас, продовжувати вас, скажімо так, і проявляти вашу дійсно творчу силу у світі матерії. Тобто не просто на рівні думок, якихось ідей, да, а от саме це сила матеріалізації.
А що таке сталося, що ви такій силі не даєте? Чому? Чому вона заблокована взагалі? Чому заблокована? Ну, дивіться, вперлися в якісь почуття. Можливо, зараз ви захоплені кимось, якимись почуттями, да? Це може бути, до речі, і людина, або це може бути закоханість у щось інше, наприклад. І вся ваша увага, вона зараз, ну, так, розмазана. При тому це таке дуже потужне захоплення емоційне, тобто ви себе відідрати від іншого процесу ще не можете. Але він певним чином добігає до кінця. Тобто, ну, можна сказати, що от коли природнім чином закінчиться оця ваша вайбова частина, направлена на когось або щось інше, можливо, ви тоді і зможете приділити увагу своїй творчій силі, як, розумієте, по аркану диявол тут така штука цікава, це коли людина може не тільки запліднювати себе, а буквально запліднювати весь матеріальний світ, тобто і людей, які навкруги. Це дуже потужна сила, це не просто творчість, це не просто енергія, це коли просто, знаєте, міста будуються. От настільки зараз у вас скарб, там у вас зараз є доступ до такої енергії, плодючої, родючої. А що треба зробити, щоб її розблокувати і вже явити? <laughs> Ви знаєте, це прийде саме. Чого? Пояснюю. Все, що зараз вам заважає саме творити, діяти і діяти саме у матеріальному світі, воно буде все зараз руйнуватися. Зараз ви на шляху до перебудови, до такої потужний етап перебудови у вас. Тому абсолютно природнім чином, а потім після цього треба вчитися взагалі ставити собі цілі. Не просто так, знаєте, десь вийшов і пішов, і повернувся через 3 дні, а точно розуміти, на що вам ця потуга. Бо потуга у вас є, потенціальність у вас є, а цілей нема. Тобто це хаос, і в цьому хаосі оці матеріальні частинки, там, да, світові кванти, вони якось там хаотично собі існують. Їх треба направити на те, що ви поставите себе за ціль. Тобто треба вчитися ставити цілі. І не просто цілі, а реально розуміти, що якщо я чогось хочу, я просто беру це і роблю. Це не у голові вашій, це не десь подумки, це не десь у фантазіях або якісь там грьози. Да? Ні, це саме реально матеріальні цілі, до яких буде скеровано природнім чином оцю всю вашу офігеть яку енергію. До чого можете прийти тоді? Матеріальний успіх. От я кажу, що ви прийдете до абсолютного рівня балансу у матеріальному і духовному. Що мається на увазі? Що ваша потужність, вона буде творити не тільки от гроші заради грошей, а дійсно створювати якісь базисні для вас цінності. Тобто те, що буде не тільки вас зміцнювати, а приносити благість і користь для інших. Оце дуже важливо. Ну, перша позиція. Не втикайте, бо така енергія, ну, це не просто дається вона. Якщо вона закисне, ну, вже життя такий джекпот може і не надати. Тож, не вагайтеся. Добре, друга позиція. Якій енергії або силі треба вже дати вихід? Що ви там в собі заблокували, як його розблокувати? Яка енергія? Ну, вам, знаєте, у вас зараз така енергія дана, коли ви можете йти на дуже великі перебудови, на дуже великі зміни. А чому ви тоді її блокуєте? Що тут? Бо хочете чогось іншого. Бо дуже вам вперлося щось інше, бо зараз вам по кайфу ще тусуватися у старому, бо там кайфово, бо там зона комфорту, якщо хочете такими банальними, бо там класно, бо там ви отримуєте насолоду, і нащо мені ті зміни? А дійсно, а нащо вам ті зміни? Бо ці зміни вас приведуть до не те, що більшого результату, а тут навіть оцінити не можна, наскільки вас чекає шанс до такого розвороту життя. Ви тусуєтеся у старому, ну, умовно кажучи, ви кожен день в Макдональдсі. І да, у вас там карт-бланш, у вас там меню і рахунок записується на когось. Але ви не розумієте, якщо ви все ж таки скористаєтеся енергією, яка може вас призвести до оцих змін, а ви зараз блокуєте це. Немає цієї рішучості, а сама сила для трансформації, вона у вас є. І якщо ви все ж таки вирішите і дірзанете, вас чекає неймовірний поворот, таке піднесення і матеріальне може бути, і в стані, і фізичне, і ментальне. Буквально розквіт, буквально розквіт. Ви йдете, ви станете на свій шлях, на шлях своєї мрії, нарешті, на шлях своєї місії, на шлях своїх... Ви розумієте, ви трошечки не розумієте того, що поруч ваша колія.
А ви то вчитеся. Пам'ятаєте, як це називається, коли на залізничних путях оце їде, і ви самі його так от штовхаєте. А поруч швидкісний потяг якийсь там нереальний, як в Токіо, да, в Японії. Вам треба звертати, вам просто треба вже вирішити, що ви входите у цю сферу змін. Бо у вас зараз є вся потужність для того, щоб використати свою силу для трансформації. Що вам допоможе все ж таки розблокувати? Це, знаєте, перестати чинити супротив. Перестати чинити супротив такому природній течії вашого життя. От ви просто, воно б вже б сталося, воно б вже увійшло, вже б ця трансформація пройшла. Те, що треба було б відгуло, те, що нове зайшло би, вже би в себе трошки ухвоювалося і вже б справляло враження таке, що наче все вже йде своїм шляхом. Ні, ви чините супротив. Ви самі себе подавляєте, ви самі чините тиск, напруга. І знаєте, як мала дитина, не знаєте, до чого ви волієте. Ну, взагалі зрозуміти, що треба якось подоросліти ще. Треба якось виходити із старих установок, треба вже змінювати догматику, в якій ви існуєте. Треба змінювати, тут може бути зміна навіть оточення. Ви трошки переросли, не трошки, ви взагалі-то і розумово, і суттєво по своїй суті, да, по своєму наповненню переросли вже той рівень, на якому ви знаходитеся. Тож, друга позиція, не вагайтеся. Третя позиція. Третя позиція. Яку енергію ви зараз блокуєте? Яку силу ви блокуєте? Чому і як з цим діяти далі? Яку силу? Силу будувати нове. А сила у вас бути в рівновазі. Все урівноважити, а все привести до балансу і будувати із абсолютного стану спокою новий простір. Це ваша сила. Ви нічого не прогавите, ви нічого не зробите зазря, там, да? Ви нічого не зробите на тяп-ляп, просто так, аби щось було. Цього абсолютно не буде. Чому ви її блокуєте? Що вам заважає? Чому блокуєте?
А ви знаєте, недовіра своїй інтуїції. Тут недовіра своїй інтуїції, а от навпаки, не можете вирішити, немає рішучості для швидкості. От підмиває, підмиває вже діяти, але для вас, ну, типу, як зашвидко. Хотілося б, щоб все от могли проконтролювати і не так швидко. А тут, розумієте, настільки вже ви просочилися, от кожна ваша клітинка набрала соку із простору, вся вже пропиталася і все. Оцей квантовий стрибок він має, а ви такі, ні-ні-ні, це ж зашвидко, я ще так не хочу, я ж... Ой, коротше, що з цим робити, як собі допомогти? У нас сьогодні шикарнючі позиції, як собі допомогти? От дивіться, просто порахуйте. От банально просто порахуйте, якщо ви чогось хочете в матеріальному світі, якщо ви хочете чогось нового, просто порахуйте, що якщо ви зараз втратите цей шанс, ви ж не отримаєте нічого. Просто подивіться, запитайте себе, а якщо скористатися шансом, а якщо вийде, який тоді матеріальний вихлоп я отримаю? І ви подивитеся, які такі зиски реально можуть статися, і який такий кайф реально це може вам принести. А якщо наповну, от якщо джекпот вигорить прямо зараз, то що тоді? І просто треба кайфанути в своїй голові, що ви можете отримати, якщо зараз наважитеся. Наважуйтесь, наважуйтесь. От брак інтуїції, розумієте, брак такої розумності, брак такої внутрішньої готовності. Ви ніби себе ще не чуєте. Як діяти? Я вам допоможу. Слухайте, ну з чого почали? Як діяти? У балансі. У балансі. Все зараз вже у балансі. Не кіпішувати, але й не тормозити. Підігнати все і у повній довірі, у любові до того, до чого ви вже готові. Зрілість вже є. Дозрівання вже не потрібне. Вже зараз все у балансі і ви маєте цю силу. Третя позиція. Повна готовність. Позиції сьогодні просто золоті. І четверта позиція, яку таку силу ви блокуєте, ховаєте, і як її розблокувати, як діяти. Яку таку силу? Ого! Сила імператора. Панове, ну ви тут можете Рушити кордони, загарбувати нові території, вибачаюся, але ж це імператор, це людина, яка може будувати структуру на довгі роки, яка може керувати структурами, яка може робити щось таке абсолютно фундаментальне, непохитне. Боже, на дно колоди ще імператриця. Слухайте, ну, ви, якщо ви захочете, ви можете просто тут відкривати всі двері, домовлятися, укорінюватися. Розумієте, це дисципліна, це імператив вашого стану. <clears throat> Це якщо ви щось захочете, то завтра всі будуть поруч з вами, бо ви можете керувати. І це така енергія, коли ви можете діяти швидко, десь загарбницько, але вам буде дана така енергія, яка буде проламувати будь-які там бар'єри, якісь обставини. Слухайте, ну, у нас сьогодні позиція джекпот, я не розумію. Хто ті люди, які всі зараз подивляться цей розклад, бо в нас тут просто джекпот. Реально насипало так насипало. Отже, потуга, абсолютна потуга, готовність не тільки за себе брати відповідальність, але й за інших, вести за собою. Якщо, наприклад, хочете на нову роботу, будь ласка, підвищуйте ланку, можете зазіхати на якусь ще більшу заробітну платню, виставляти якісь свої там умови, ну, більш такі для вас привабливі, да, того що у вас, коротше, ви в такому стані, коли ви можете от просто отак от всіх взяти, бо у вас абсолютна сила, контроль над ситуацією, непохитність і готовність до чогось дуже довговічного і фундаментального. Ну, дивіться, ну кожна карта, знову четвірка переводиться, прикладається як могутність, тобто ваша могутність і непохитність зараз це такий, а якщо це, наприклад, ваша сила як стан, то ви зараз настільки цілісні, настільки потужні, настільки, ну, можна сказати, десь, може, і закриті в собі, але це і є таке глибоке сполучення із самим собою. Абсолютна могутність, абсолютна цілісність, непохитність і сила слова і дії.
Навіть не знаю, що ще сказати, що вам допоможе розблокувати цю енергію. Що допоможе? Ну, якийсь випадок, який або хтось щось може сказати, якийсь так, слухайте, ну, хтось запропонує або десь заробити грошей, або на щось піти, або з кимось в якусь колаборацію вступити. А чого ви взагалі бунтуєте? Чого ви блокуєте цю енергію? Чого? Ну, того, що, можливо, раніше десь опикалися. Не хочеться якось ризикувати, боїтеся програти, є якась зневіра, да, якась позиція жертви, на когось образи, ну, щось таке, знаєте, із минулого, що у вашій матриці там не дає вам змогу зараз знову вільно рухатися. Але я вам кажу, що треба зараз цим скористатися. Ну, по-перше, ви зараз можете побачити, що всі ці сумніви, вони в вас, це лише ваші думки, і направити навпаки свої думки до статку, до гармонізації, от побажайте собі нового рівня, побажайте собі нового рівня, можливо, знаєте, як фізичного існування, матеріального, так от якогось, можливо, сердечно-душевного, да, психічного, у кого як, у кого де болить. От побажайте собі, заволійте, бо міці і потуги у вас вистачить на те, щоб структурно, структурно до цього дійти. От таке сьогодні таро занурення. Дуже кайфово. Всім дякую. Пока.